Тут же приводу нема. Тут буду ще діставати, а потім редуктор передній. Шліци ще нарахував. Так що така от праця зроблена вже. Так, ну що, попередку вже фінал наближається розборки. Три точки кріплення редуктора відкрутив. Зараз він з підпоркою. Приводу вже другого теж нема. Так що щось, да, виходить. Так, ну я шруси без розбору поки так е- помацав. Ну, люфти в них є. А редуктор мені навіть сподобався передній. Може, е, дійсно, із-за шрусів сумарний такий люфт великий виходить. Ось редуктор. Ну тут треба полувісь вставляти, але щось такого розбовтаного я не бачу. Ну, треба цю кришку знімати та дивитися. Може, якось його почухаю трохи. В такому виді і навіть майстру його <laughs> віддавати не гоже. Так, знімаю задній кардан. І тут подивився. А тут така от конструкція. Тут хтось колись третю опору роздатки робив. <laughs> І щось не зрослося. А я хотів, роздивлявся, купляти її чи ні. Ну, тут подушки немає. Але все ж таки, кронштейн є. І он є які перекладини. Щось прикручене, щось відкручене. <laughs> Оце знахідка. Так, ну що, роздатку відкрутив. Залишил... Залишилось її демонтувати. Так що, велика справа зроблена. Ще коробка попереду. Креативність попереднього власника, чи того, хто збирав, напевно, то він збирав. <laughs> Зашкалює. Стартер, верхній болт, дванадцятий ключ. <laughs> Під дванадцятий ключ.
Амортизатори, болти нижні, там один під п'ятнадцятий ключ, інший під сімнадцятий. <laughs> А гайки тих болтів сімнадцятий ключ. Креативно, дуже креативно, ну це дванадцятий. І це один. Інший був тринадцятий. <laughs> Так. Готуюсь короба знімати. Не пам'ятаю, вихлоп треба знімати чи ні. Там я відкрутив. Не пам'ятаю, вихлоп знімати чи ні, але вона лежить на штанях, на стабілізатор теж трохи лежить, там заважає. Отак подставив. Там такі проставки, оце металеві, я гадав, що то просто резинки. Отакі по пів, по пів сантиметра проставки були ось до. Так що, звісно, воно все криво буде стояти. Там ще перемикач швидкості теж. Хоча там виріз є, але він теж зачеплений там. Щас перепочину. І якось треба, <laughs> що вихлоп знімати. Не хотілося би. Тому що тут ці з'єднання, вони погано роз'єднуються. Так, відкручую штані. І тут замість от такої гайки <laughs> та шпильки такий болт. Сюрпризи не закінчуються. І тут шпилька четверта <laughs> складова кріплення штанів. <laughs> Такого колхозу я ще не бачив. Так, щось тривога завила. А, прийшлось тут такий кусок випілять. Бо ну, стабілізатор зняв, але все ж таки цей рычаг, я не пам'ятаю, коли його, куди його клацати, щось не вилазить. Так що, ну потім, потім заварю тут щось, посилю. Поки так, треба коробас вже скидати. Так, ну що, програма мінімум зроблена.
Все. Познімав. Далі буде дефектовка. Я дивлюсь, тут е, подушка та що треба. Е, номер я ще не відколупав, тут воно все в мазуті. Але, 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 але я дивився по малюнкам, фотки були. І там в неї така кронштейн оцей вгорі. Він такий, як з вухом. А ось до ця пластинка посилення. Це одна з характерних рис е, траверсу п'ятиступки. І ще одна характерна риса, що, ну, я тут звідси не покажу, що ось ця сторона права, вона рівна. Он, вона рівна. А тут вона випукла. Оце є траверса п'ятиступки. Тобто в мене все вірно по металу стоїть, але тут воно затирало, тут були проставки. Е, так що щось хотіли, якийсь баланс нарушили і не зрозуміло, чи то із-за поліка. Але полік все ж таки, я ось дивлюсь, справа латка. А ось це, е, це є завод. Це місця завода. Да, там е, бо болти переварювались, видно. Але щось схоже на завод. Ну там треба від мазути відмити. Нащо ці проставки були, коли, коли по траверсі і подушці все вірно. Це коли інша там траверса з чотирьохступки, чи подушка з чотирьохступки, і там далі я... <laughs> якось воно. Ну, частіше траверса інша, або якщо там, або навпаки, на чотирьохступку е- поставили траверсу п'ятиступки, і там починаються теж проставки, проставки, двигун нахиляють і все інше. Тут, тут поки все вірно. Незрозуміло, на що там то. Так, ось такий от кронштейн подушки, траверси. Потім подивлюсь, порівняю.
Так, ось до вона. Так. Ну ось до, без проставок, без нічого. Все воно сідає по своїм місцям. Нічого вінтом не крутило. Погано видно. Ось до. Все, все гарно прилягає. Я не розумію, на що там ті проставки були. Все гарно встає. Все гарно. Ну нема ніяких ні зазорів, нічого. Плотняком сидить і все. <laughs> Тобто можна все заново збирати без проставок, без тих гайок, що тут були різані. Все буде добре. І тут не буде кардан бити, тут буде гарний зазор. Пів е, сантиметра і все. Йому вистачить, щоб тут вилка, виделка кардана не била. Щось я не розумію той тюнінг.